Дорогі брати і сестри, ми є в Євангелії від Марка на самих початках. Сьогодні чуємо про це покликання, можна сказати, початок. Ісус Христос йде повз Галилейське море, бачить апостолів, які ще не були апостолами, бачить чоловіків, які ловлять рибу, і кличе їх. Кличе їх, вибирає бути апостолами, вибирає їх, щоб йшли за ним, щоб мали ці відносини із Богом. Ми собі багато раз уявляємо, що ці відносини з Богом – це є я, який шукаю Бога. Я маю старатись, я маю щось робити, я маю докладати зусиль, щоб знайти Бога. Тільки насправді правда є така, що Бог перший, який шукає нас. А Бог перший, який шукає. Що шукали ці чоловіки, які ловили рибу? Ну, шукали рибу, шукали прибуток, шукали гроші, шукали забезпечення їхнього життя. Ті ловили рибу, робили те, що вміли робити. Ті лагодили сіті після того, як ловили рибу. Хоч мали і наймитів, мали людей, які працювали цілу компанію, мали з того прибуток. Шукали це життя просто, шукали те, як прожити в цьому житті. Не є так, що Бог приходить тільки до тих, які його шукають. Але Бог той, який шукає. Бог той, який перший входить, той, який перший має ініціативу, той, який кличе. Бог є той, який нас кличе. Кожного з нас. Насправді це є історія кожного з нас, що Бог побачив нас і покликав. Каже, ти іди за мною. Ти йди за мною, не ти поклоняйся мені, ти віддавай мені хвалу, ти молись до мене день і ніч. Ти іди за мною, ти іди моїми слідами, ти прожий ту історію, яку я проживаю, ти ввійди в цю історію божественну. Яка це історія? Це історія, яка проходить від смерті до життя, переводить зі смерті. Тому також є тут це море, Галилейське море, яке одразу покликає нам це море, море червоне, море виходу, море переходу від рабства до свободи. Христос кличе від цього моря. Вийди з цього моря, вийди з цього гріха, вийди з цієї смерті, бо я кличу тебе, бо я вибираю тебе, бо я зроблю з тобою історію прекрасну. Ти іди за мною. І тут не рахуються гріхи, недоліки, упадки, скільки заробляєш або не заробляєш. Але якраз, що ти йди за мною, бо я знаю тебе, я тебе вибираю. Бо я маю силу перевести тебе з цього Вивести тебе з цієї смерті, вивести з цього гріха. І це є історія кожного з нас. Є прекрасно, що Бог, можна сказати, можна проживати це заново і заново. Слухаючи це слово, можна бачити, о, це правда, що Бог мене покликав. Бог мене покликав з мого ремесла, з того, чим я займався, з моїх проєктів, з моїх ідей про моє життя, як має бути моє життя, і привів мене сюди, наприклад. Зробив цю історію і далі кличе. І знову сьогодні приходить і каже, ти йди за мною, ти не сумнівайся, давай перестань дивитись на себе, перестань дивитись на те, хто ти є, і судити сам себе. Ти йди за мною, бо я тебе вибираю, бо я тебе люблю. Брати і сестри, нехай це слово сьогодні нас покличе, нехай це нас знову здивує, так як в кінці цього Євангелія. Всі дивувалися. Такі слова, які виходили з його уст, яка влада, який навчав як повновладний, з авторитетом, який якби не є від цього світу, не є такий простий, не як книжники, які вчать закону, але має повну владу. Повну владу, тому що там є також любов, яка не хоче нав'язатися, але хоче дати свободу, відв'язати нас від нашого рабства. Тому сьогодні можемо знову дивуватись, який Бог добрий, знову кличе тебе, знову кличе, не гіршиться нами ніколи. Знову кличе йти за ним, входити в ці відносини із ним, ходити його слідами. Амінь.
Отцем всі отці душі, отця помишлення наше, Отцем.
Господи, помилуй.
Вседержителю.